Вітаю всіх! У мене є така думка, чи є взагалі бажання, чи є бажання закінчити війну в Україні? Чи є таке бажання взагалі в світі закінчити війну в Україні? Чи є в світі бажання закінчити війну в Україні? Давайте подивимось. Загальна тенденція. Угу. Четвірка кубків. Роздуми. Думають. Думають. На цю тему дуже багато роздумів і думок. Ого. Ось вам відповідь. Добре. Тепер сюди. Україна хоче завершення війни. Україна. Влада України. Влада України. Беремо так. Влада України. Хоче завершення війни. Влада України. Дуже хоче. Трошки розкрию. Угу. Хоче, хоче. Але розумію, що боротьба заходить в жопу і треба рухатись вже куди можемо, колесо долі. Росія хоче завершити війну в Україні. Росія хоче завершити війну в Україні. Дивимось. Росія хоче. Невизначеність. М-м, невизначено, вони рухаються. Вони хочуть зробити АТО. Зменшити цей все дурдом, щоб потім почати. Тепер Америка хоче завершення війни в Україні. Америка хоче завершення війни в Україні. Дев'ятка пентаклів, ще як хоче. І ресурсами займатися нашими. Ой, дуже-дуже хоче. Угу, зміну ситуацію хоче. Головне питання. Європа хоче завершення війни в Україні. Європа хоче завершення війни в Україні. Дивимось. Хоче. Хоче. Дивно, але хоче. Але вона хоче цього завершення якимись такими домовленостями, які будуть тримати Україну все одно в напрузі. І все. Так, вона хоче це закінчити так, щоб Україна була розчарована і трималась в напрузі. Щоб не всі війська Р Ф могла вивести з України, щоб потім не було проблем у них. Ось так. Але роздуми. Основна карта, перша роздуми, четвірка кубків. Це, знаєте, як Україна поставити війну на паузу. Ось, пауза війни. З іншої сторони, це для нас буде добре. Буде час оцінити обставини і діяти, виходячи з того, як це буде відбуватись. Звідкись виїжджати, звідкись навпаки заїжджати. Ну, чому ні? Я цього, наприклад, дуже чекаю.